Українські синьо-жовті прапори шиє житомирська волонтерка Людмила Янушевич. Стяги передає військовим. Швейний цех жінка облаштувала на кухні власного будинку.
Як правило, це класичний метр 5 на 70 на 80 сантиметрів. Тому що наші класичні прапори, їх можна з ними вийти десь на якийсь захід, їх можна отак потримати, тобто вони дуже зручні. Десь, мабуть, уже 70-й.
Українські стяги Людмила шиє, щоб довести – внесок кожного важливий для перемоги.
Це такий підйом душевний, моральний, коли багато людей не знають, куди себе примінити, як себе знайти в цій ситуації. Хоча я скажу, що якби ми особливо тут не скучали з чоловіком, ми зразу долучилися до волонтерського руху.
Прапори розпочала шити у вересні, і для неї це символічно.
А 18 вересня в 91-му році Верховна Рада затвердила наш прапор саме такий, який він є сьогодні. У вересні відбуваються такі події. Наші хлопці йдуть в наступ. Значить, наш прапор, якась вишиванка, там генетичний код, ДНК, да, там наше. А це наш символ, це наша перемога, це сьогодні наша гордість України.
Перший стяг жінка пошила після звільнення азовців із полону.
Прапор шила, я вам скажу чесно, у мене були сльози. Це було під таким враженням звільнених азовців. Це було під враження тих, що наші вагітні жінки перебувають в полоні. І було важко.
Спочатку прапори Людмила виготовляла із чоловіком, а віднедавна їй допомагає подружка.
Вона все це почала, не розголошуючи навіть і друзям і сусідам. Я побачила так само, як і всі, побачила на Фейсбуці, що в мене Люда почала шити прапори, і зателефонувала їй. Цілий день на роботі, але я говорю, у мене машинка ще така дуже-дуже стара-стара, але говорю, ввечері можу.
Українські прапори Людмила Янушевич передає військовим.
Ми його частині даруємо отакий наш символ, наша гордість, отакий прапор.
Я вдячний Людмилі Петрівні, що пішла на зустріч і зробила для нас хорошу справу.
Символ нашої держави, тому що синьо-жовтий стяг, він майорить зараз на всіх звільнених територіях. Тому я думаю, як вже сказали, що, можливо, він буде і на звільнених територіях.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.